Банош гуцульський в міських умовах приготовлений. Хай смакує. На здоров'я. Сьогодні готую банош по-гуцульськи. Для цього потрібна кукурудзяна крупа, бринза обов'язково, молоко, сметана, гриби, цибуля, сало, шкварки будуть і сіль. Готуємо. Зараз будемо піджарювати сало, але для цього потрібно спочатку, щоб не пригорало, додати трішечки олії. І зараз трошки будемо витаплювати сало. Получилися в нас шкварки. Поки буде вижарювати сало, будемо нарізати цибульку і грибочки. Нарізайте, як ви любите. Кубиками, слайсами, хто як любить. Багато, менше цибульки, хто як. Так, нарізали ми сюди. Зараз будемо грибочки різати. Я хочу їх не дуже мілкими, щоб вони були. Ось так, на 4 частинки. Так, я думаю, достатньо. Так, вариться наше салко. Перевертаємо періодично. Шкварки вже витопились, і зараз ми їх перекладаємо в окрему мисочку.
І сюди все жир, цибульку. Смажимо цибульку до золотавого кольору, потім будемо додавати грибочки. Пахне смакота неймовірна. Грибочки я ще порізала не на 4 частинки, а на 8 частинок. Цибулька вже посмажилась. Більше вогонь додаємо і грибочки. Після цього будемо займатися основною стравою. Після цього будемо займатися вже самим баношем. Грибочки ще піджаряться. Краса. Грибочки посолила. Нехай жаряться. Гриби з цибулькою вже пожарились. Перекладаємо. Зараз будемо займатися основною стравою. Так, готові інгредієнти. Зараз додаємо молочком. Сметану. Сметану і сіль. І трішечки сіль.
Ставимо на вогник. І періодично помішуємо до однорідної маси. Коли вже буде закипати, тоді вже будемо крупу кукурудзяну засипати. Чекаємо, поки закипить. Вже наша суміш молока, сметани і сіль до кипіння доходить, вже парує ложечка. І будемо висипати нашу кукурудзяну крупу поступово. Так, починає вже кипіти, вже булькає, робимо маленький вогонь. Періодично помішуємо. Накриваємо кришечкою обов'язково, тому що буль-буль йде. І на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин. Вимикаємо наш банош. Виключаємо. Будемо зараз формувати страву. Ой, який красивий. Настояща українська страва. Так, готово. Так, спочатку я буду додавати шкварочки на наш банош. Зараз грибочки.
І бринзя наша. Звісно, не карпатська, але сольона в міських умовах нормально. Всім приємного. Куштуємо. Шкварочки хрумтять. Обалдеть. Повірте, це дуже смачно. Це затягнуто.